Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком навколінця припадають, царя Бога прославляють. Ой, царю ж наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю. А й не тільки господарю, і його родині. Даруй долю, щастя й волю нашій ненці Україні. Даруй долю, щастя й волю нашій ненці Україні.
Шановні читачі, глядачі, слухачі, підписники і ті, хто зайшов просто так. Всіх вас вітаю з Різдвом. Хай у вас у всіх все буде добре. Хай вам буде щастя щоденно, радість, яка не закінчується. А ще всім нам миру, тихих ночей і чистого неба. Все буде Україна!